Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Наші журналісти підготували для вас свіжий випуск новин. Шостка відправила в зону АТО 19 мобілізованих бойців Національної гвардії. В районі урочисто відмітили професійне свято всіх працівників сільського господарства. Скільки переселенців зі Сходу вже отримують пенсію у нашому місті? Концерт «Щасливе майбутнє в єдиній країні» підготували творчі колективи міста, де відзначили кращих педагогів-позашкільників. Поцілунки та обійми – так проводжали 19 солдат Національної гвардії України. Після короткої відпустки прийшов час знову повертатися на схід, де кожен день лунають постріли і вибухи, де щодня з Російської Федерації підтягується військова техніка і жива сила. Проводжаючи, побажали землякам оминати кулі та повертатися додому живими і здоровими. Зранку 13 листопада біля будівлі міськвиконкому зібралися близькі родичі і друзі, щоб відправити в зону АТО хлопців, мобілізованих до лав Національної гвардії. Це не перша їх поїздка в зону АТО. Нині вони були у відпустці в рамках ротації. Наші захисники тримаються гідно і мужньо, підбадьорюють заплаканих жінок та жартують з друзями, обіцяючи всім повернутися з перемогою. Міська влада надала автобус, який доставить бійців до Харкова, а далі з військовою частиною на схід. Кожному бійцю передали теплий бушлат на хутрі, підбирали, щоб був якісний, теплий і зручний. За декілька хвилин до відправки хлопці створили патріотичний оберег, український прапор з написами на ньому, побажаннями родичів і близьких скорішого повернення, як згадка про те, що їх чекають вдома. Хлопці, ми проводжаємо вас на захист нашої батьківщини і хочемо, щоб ви берегли себе. Ви нам потрібні тут, у Шостці. Ми вас чекаємо, звернувся до вояків міський голова Микола Нога. Після короткого прощання і фото на пам'ять 19 наших земляків вирушили на схід. Для нас вони вже герої, бо у важкий для країни час вони стали на захист цілісності і незалежності нашої вітчизни.
Ми пройдемо шлях, ми пройдемо шлях, не звернемо вбік, не зійдемо з доріг, і у наших міцних руках тризуб і жовто-синій стяг. Ми пройдемо шлях, ми пройдемо шлях, не звернемо вбік, не зійдемо з доріг, і у наших міцних руках тризуб і жовто-синій стяг. Ми пройдемо шлях, ми пройдемо шлях, не звернемо вбік, не зійдемо з доріг, і у наших міцних руках тризуб і Жовто-синій стяг.
Продовжуємо випуск. З давніх давен восени, коли зібрано врожай, а комори та стодоли заповнені збіжжям, наш народ відзначає День працівників сільського господарства. Цього року подарунком до професійного свята кращим працівникам Шосткінського району стали численні нагороди та грамоти, які були вручені їм в райдержадміністрації. Святкового настрою присутнім додав невеличкий концерт за участю творчих колективів району. На урочистостях побувала Світлана Євменова.
Напередодні професійного свята усіх аграріїв у стінах Шосткинської райдержадміністрації зібралися працівники сільськогосподарської ниви зі всього району. Віктор Долиняк, голова райдержадміністрації, у своєму привітанні подякував керівникам і спеціалістам господарств, які в складних економічних умовах знаходять можливість на належному рівні організувати виробництво. Всім тим, хто розумом і руками, серцем і душею у селі і в місті щодня долучається до аграрних справ.
Незважаючи на політичні труднощі, природні якісь катаклізми, вам вдається у дуже складних умовах досягати кожного року все кращих і кращих результатів. Всім вам хочу я побажати, вам і вашим родинам, міцного здоров'я, терпіння, достатку, мирного неба і всього, всього самого найкращого.
Зі словами подяки звернулась до сільгосппрацівників і Людмила Воронець, начальник агропромислового сектору. Вона висловила впевненість, що коли на полицях магазину з'являється хліб, лише руки хлібороба знають його справжню ціну. А тому дякувати та прославляти трударів села треба кожен день, аби додавати їм сили та наснаги.
Шановні мої, хай щедро колосяться наші поля, хай будуть високими наші показники в галузі тваринництва. І ці всі достатки ми даємо нашій рідній ненці батьківщині, Україні, якій, ви знаєте, сьогодні дуже і дуже важко.
Дзвінкими голосами та нестримними танцями гостей вітали аматори сцени та творчі колективи району. Окрім пісень та художніх номерів, найкращим трударям району було вручено грамоти та подяки. Керівники сільськогосподарських підприємств, трактористи та ветеринари зізналися, що вони люблять свою роботу незалежно від кількості похвал чи нагород. Проте їм приємно, що їх сумлінну працю помічають.
Один выдающийся человек сказал: «Не страшно потерять голову, страшно потерять лицо». Я старалась работать так, чтобы не потерять свое лицо. Мне кажется, у меня это получилось, чего желаю всем и поздравляю своих коллег с профессиональным праздником.
Чем можем, там, тем и помогаем бабушкам, дедушкам, там, всем, всем, всем. И, опять же, повторяюсь, это не забывается, и какие-то благодарности, ну, что может администрация нам сделать в данном случае? Ну, Вручить грамоту, помочь нам как-то, поддержать, и они это делают.
Були присутні в залі і молоді спеціалісти, і ветерани праці. З особливою повагою стоячи аплодували та вітали найстаршу працівницю сільськогосподарської ниви, героя соціалістичної праці Надію Жижневську. Жінка згадувала минулі часи, наскільки було важко працювати раніше.
Мені 14 років було, як почалась війна. І я як взяла у руки косу, то із стариками, да такими, як я, косили, робили на полях. І поля в нас усі не заростали, усі обробляли, і родило все, і робили ми все вручну. Ну, як появився вже після війни трактор, ми такі були довольні.
Не залишилися без подарунків і працівники адміністрації. Керівники управлінь спільно організували конкурс страв з картоплі. На суд компетентного журі були представлені палаючий вулкан, веселе порося, картопляні витребеньки та багато іншого. Людмила Миколаївна, яка була однією з ініціаторів та організаторів конкурсу, зізналася, що навіть не очікувала, що страви зі звичайної картоплі вийдуть такі цікаві.
Ми придумали такий невеликий конкурс. В тому році у нас був конкурс малюнків, це проводили школи нашого району. А в цьому році наші всі структурні підрозділи вирішили зробити такий подаруночок. І всі наші структурні підрозділи, всі відділи, всі сектори зробили своїми руками із королеви осені, тобто з другого нашого хліба, хліба нашого Полісся, це картопля. Ми навіть не могли чекати від того, що таке блюдо можна з нашої картоплі поліської зробити. Ви самі бачите, які вони дуже красиво, як гарно оформлені.
За оригінальні та смачні страви з картоплі кулінари-аматори отримали сугубо сільські нагороди – органічне добриво, мішки з зерном та мукою. З подарунками, гарним настроєм та зарядом позитивних емоцій аграрії покинули святкову залу, аби через рік повернутися з новими здобутками.
Для багатьох людей похилого віку, які відчули на собі жорстоку реальність війни на сході України, пенсія залишається єдиним джерелом виживання в іншому регіоні. Тож у Шосткинському управлінні пенсійного фонду відбувся брифінг, на якому розглядалися питання пенсійних виплат для переселенців з Луганської і Донецьких областей. Скільки осіб пенсійного віку потребує грошових виплат та які створені умови для їх оформлення, дізнавалась Олена Микитенко.
Багато осіб пенсійного віку, які прибули до міста Шостка і в район з Донецької та Луганської областей, звертаються до пенсійного фонду. На сьогодні число людей, які вже стали на облік управління, становить 213 осіб, проінформувала Тетяна Дегтяр, перший заступник начальника управління пенсійного фонду.
До управління Пенсійного фонду України в місті Шостці та Шосткинському районі станом на 13 листопада 2014 року звернулося 229 громадян, які тимчасово переїхали з Луганської та Донецької областей.
З Луганської області 80 пенсіонерів і з Донецької області 149.
За словами Тетяни Миколаївни, усі труднощі, які виникають в людей під час оформлення пенсій, їхні працівники допомагають вирішувати. Зокрема, контролюється справа мешканця Донеччини, яка вже протягом тривалого часу не відправляється зі Старобишівського пенсійного фонду.
Він у нас на постійному контролі. Щоденно ми спілкуємося з працівниками Донецької області, які можуть направити, але ж відповідь одна, у них дуже велике завантаження, вони по черзі відправляють ці електронні справи. І загальна кількість пенсіонерів з'явили бажання переїхати, повернутися на територію Луганської і Донецької області 8 пенсіонерів. Є один пенсіонер, який вже помер, йому виплачено допомогу на поховання. Тут у нас в Шостки, Шосткинському районі.
Переселенці, які звертаються до Шосткинського пенсійного фонду, обслуговуються позачергово, зауважила Лариса Литвинова, начальник відділу з обслуговування та розгляду звернень громадян.
Для того, щоб отримати пенсію таким громадянам, вони повинні предоставити паспорт, посвідчення отримувача пенсії, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду і з 5 листопада 2014 року довідку про взяття на облік особи, яка переміщується з тимчасово окупованої території України.
Також пані Лариса зауважила, що особам, які вже раніше зверталися до управління, не обов'язково надавати зазначені довідки, так як уся інформація буде завантажена і автоматично вибиватиметься в електронному варіанті.
Обов'язковим довідку надати самостійно для військових пенсіонерів. Тобто вони повинні отримати цю довідку, навіть якщо вони вже отримують цю пенсію, і надати до пенсійного фонду. Коли після того, як пенсіонер звертається, запити про витребування електронної справи оформляються невідкладно і направляються до управління перебування на обліку електронною поштою.
Марина Круш, заступник начальника відділу з виплати пенсій, роз'яснила, що за даними електронної справи гроші пенсіонер отримуватиме з наступного місяця після припинення його фінансування в колишньому місці проживання.
Виплата пенсії в нашому управлінні за новим місцем проживання пенсіонера буде провадитись невідкладно. І перша виплата пенсії здійснюється уже за новим місцем проживання за додатковими відомостями або разовими дорученнями і у виключних випадках поштовими переказами, які заздалегідь готуються.
Також оформлений на облік пенсіонер може за бажанням отримати виплати наперед, зазначила Марина Михайлівна.
В листопаді за бажанням пенсіонера ми можемо виплатити пенсію за грудень, так як Така можливість є, і електронна пенсійна справа, яка приходить до нас по електронній пенсійній справі, ми бачимо, що вже пенсія була нарахована в іншому районі. І щоб пенсіонер не залишився без коштів у листопаді, то є така можливість нарахувати за бажанням пенсіонера пенсію наперед, за грудень.
Якщо ж особа не змогла вчасно отримати пенсію, то вже на місці тимчасового проживання вона може отримати цю заборгованість за умови наявності паперової документації. Для зручності пенсіонера, повідомляє Марина Круш, пенсійний фонд не змінив дату грошових виплат, якщо людина звикла отримувати їх в банку.
По відділенню зв'язку у нас є свій графік, тому якщо пенсіонер бажає отримувати пенсію через підприємства поштового зв'язку, то там уже дата виплати встановлюється згідно графіку виплати пенсії по конкретному відділенню зв'язку.
Порівняно ж з іншими місяцями процес виплат пенсій для переселенців значно спростився. Так як за додатковими відомостями гроші виплачувалися лише один раз на місяць, то з жовтня цей процес став щотижневим.
З метою обміну досвідом роботи позашкільних закладів області у приміщенні Центру естетичного виховання пройшов творчий семінар «Калейдоскоп талантів» в рамках святкування Дня газети «Позашкілля». Після виставки декоративно-прикладного мистецтва та творчого семінару відбулося урочисте нагородження керівників гуртків Центру естетичного виховання, адже саме ці педагоги допомагають розвиватися юним талантам та формують у дітей активну громадську позицію. Як відбувалося частування, бачила Євгенія Павлова.
Ввечері 12 листопада театрально-концертна зала Центру естетичного виховання зібрала всіх учасників творчого семінару «Калейдоскоп талантів» на святковий концерт. Серед присутніх були й почесні гості з різних міст України. Серед них була й Олена Калюжна, головний редактор газети «Позашкілля». Саме з редакцією цієї газети пов'язана тісна співпраця Шосткинського центру естетичного виховання.
Шосткинський центр естетичного виховання – перлина Сумщини. Саме таку назву можна побачити на обкладинці травневого номеру 2013 року всеукраїнського видання «Позашкілля». Цілу вкладку на 36 сторінок відвела редакційна колегія журналу творчій команді ЦЕВО. Керівники закладу виклали у своїх статтях основні принципи роботи з дітьми, завдяки яким гуртки та колективи ЦЕВУ отримали визнання не тільки на теренах України, але й за її межами.
Святковий концерт розпочався з виступу зразкового театрального колективу «Дзеркало». Діти зачитали всім присутнім вірші про позашкілля. Потім глядачів зачаровували та дивували своїми запальними танками учасники танцювальних колективів «Едем», «Let's Go», «Реверанс», «Шарм», «Сюрприз» та «Джерельця». Не залишили байдужим і виступи народного фольклорного колектива «Любисток» та студії естрадної пісні «Мікс».
Лелеки власна пісня, бо земля його Полісся, Щовесни він прилітає і живе у нашім краї.
Море клопоту людей турбує, що було жити просто. А я проблеми вирішую простіше, не як усі, та жити веселіше, касету без навушників тягну, музика зі мною більше за
Після феєричного закінчення концерту, що запалив увесь зал, розпочалось урочисте нагородження працівників Центру естетичного виховання. Любов Бондар, заступник директора обласного центру позашкільної освіти, зазначила, що проведення обласного фестивалю талантів у місті Шостка проводиться змістовно, красиво та на професійному рівні. Вона привітала всіх вихованців творчих колективів нашого міста, Глухова, Кроловця та Ямполя з проведенням такого яскравого та незабутнього дня творчості.
Якщо мовою танцю діти розповідають про любов до своєї батьківщини, до свого рідного краю, до його історичної, культурної спадщини, якщо вони у віршах говорять про довічні людські цінності, ми непереможні і майбутнє нашої держави в надійних руках. Молодці, браво!
Любов Бондар подякувала батькам дітей, що відвідують центр естетичного виховання, за те, що вони всебічно розвивають їх здібності. А разом з тим це є творчим розвитком всієї країни. І Шосткинський ЦЕВ є першим помічником у цій справі. Неоціненний внесок у розвиток юних талантів вкладають педагоги цього закладу. Саме їх нагородженням було продовження святкового концерту. Всіх керівників гуртків Центру естетичного виховання було відзначено за їх здобутками.
Грамотою управління освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, комунальний заклад Сумської обласної ради, обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю нагороджується Центр естетичного виховання Шосткінської міської ради Сумської області в особі директора Володимира Петровича Кисельова за вагомий внесок в організацію та проведення обласного фестивалю «Калейдоскоп талантів».
У кінці заходу Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання, підкреслив, що творчий семінар «Калейдоскоп талантів» є святом для ЦЕВу та подякував всім присутнім за допомогу у проведенні цього заходу.
Этот праздник не состоялся бы без тех людей, которые к нам сегодня приехали и которые действительно в своей жизни отдали душу, сердце, знания детям. Этот праздник бы не состоялся без наших звездных руководителей, которые также все свои знания, все свое умение, душу, сердце, тепло и любовь передают нашим детям.
Треба зазначити, що Шосткінський центр естетичного виховання є переможцем рейтингу якості позашкільної освіти «Золота когорта позашкілля» та включений у перелік найбільших позашкільних закладів України.
На новорічні свята у українців буде 9 вихідних. Кабінет міністрів підготував розпорядження про перенесення робочих днів у період новорічних свят. Зокрема, Кабмін рекомендує керівникам підприємств, установ та організацій перенести у 2015 році робочі дні з п'ятниці 2 січня на суботу 17 січня, четверга 8 січня на суботу 31 січня, п'ятниці 9 січня на суботу 14 лютого. 14 листопада вшановується пам'ять безсрібників і чудотворців Косми і Даміана Асійських. Цей день вважається початком зими і перших морозів. Кузьма Дем'ян Коваль кує лід на землі й на воді. Якщо на Кузьму дороги розвезе грязюкою, не варто чекати морозу до самого грудня. А якщо випаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. Давайте дізнаємось, якою буде погода. У Шостці в п'ятницю 14 листопада протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень не підніметься вище 4 тепла. Вночі стовпчик термометру показуватиме 0 градусів. Вітер південно-східний 3-4 метри на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Після випуску новин дивіться актуальну камеру з директором казенного заводу «Імпульс» Євгеном Черновим. Про минулі вибори, про сьогоднішній і завтрашній день підприємства, про закон очищення влади, хто підпадає під люстрацію. Все найцікавіше за декілька хвилин. Нагадуємо, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. З вами у цій студії була Вікторія Горшкова. Бережіть себе і своїх близьких.